Христос посеред нас, дорогі глядачі, брати та сестри. Нині під час богослужіння у святих храмах читається Євангеліє від Матфея, в якому Христос повчає людей, говорячи: «Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене. І хто любить сина або доньку більше, аніж мене, той недостойний мене». Святитель Філарет Московський дає нам роз'яснення. Бога ми маємо любити більше, тому що Він дарує нам життя вічне.
Сьогодні Святою Православною Церквою почитаються святі апостоли від 70, зокрема Прохор, Никанон, Тимон і Пармен, які були першими дияконами Церкви Христової. Молитовно згадується преподобний Мойсей Чудотворець Печерський із дальніх печер, який жив на зламі 13-14 століть, святитель Питрим, єпископ Тамбовський, який відійшов до Господа у 17 столітті, та вшановується собор Тамбовських святих. А ще з особливою пошаною прославляється Смоленська ікона Божої Матері, яку називаємо Одигітрія, що означає путеводительниця. За церковним переказом, вона була написана святим євангелістом Лукою під час земного життя Пресвятої Богородиці. Святитель Дмитрій Ростовський припускає, що цей образ був написаний на прохання антіохійського правителя Феофіла. А вже на початку тисячоліття грецький імператор Константин IX Мономах, видаючи свою доньку Анну за князя Всеволода Ярославовича, сина Ярослава Мудрого, благословив її в дорогу іконою Божої Матері Одигітрія. А згодом і сам син Володимир переніс Одигітрію у Смоленську соборну церкву на честь Успіння Пресвятої Богородиці. З того часу ікона одержала назву Одигітрія Смоленська. Через віки у 1456 році на прохання мешканців Смоленська на чолі з єпископом Мисаїлом ікона з Москви урочисто хресним ходом повернулася до Смоленська, а в Москві залишилися дві її копії. Одна була поставлена у Благовіщенському соборі, а інша – у Новодівичому монастирі, заснованому в пам'ять повернення міста Смоленська Росії. Святі ікони Смоленську, Іверську та Володимирівську завжди носили хресною ходою перед важливими битвами. Через святі ікони Божої Матері оберігалася Велика Русь від нападу ворогів.
Сьогодні День Ангела відзначають ті християни, які мають імена Олена, Іван та Олександр. Наші вам шанування. Возлюблені, а преподобний Авва Ісая повчає нас: не сперечайтеся один з одним ні з якого приводу, не кажіть погано ні про кого, не судіть і не принижуйте нікого, ні словом, ні серцем, не нарікайте ні на кого і не підозрюйте нікого ні в якому злі. Тоді і життя ваше буде у Божій благодаті.